Чуваки, <laughs> тут така заправка интересная. На ней есть все. Розетки, вода горячая, вода холодна, питна, вода просто з крана. И Wi-Fi халявный, у которого скорость аж пять мегабайтов в секунду. Моє відео загрузилося за дві минути. Якби знав, робив би лучше качество. Я решил записать трошки відео з ответами на коментарі. Пока читаю, комментариев, интересных вопросов немає. Поэтому я так расскажу. Постепенно адаптируюсь, уже восьмий день. В принципе, нормально себе почуваюсь. Вот так вот. Ну, в общем, от, м- от комаров оберігаюсь як можу. От. Сьогодні така стоянка була, що їх було дуже багато. Тим більше, що ліс такий сухий на висоті, а комаров вечором як налетіло, навіть з утра. От. Ну, я димком спасався. От. Пока не бризгався, но я думаю, що якщо буде совсем жорстко, буду бризгатися. Вот. А, ну, по поводу остальных животных. Сегодня утром прибігали до мене животные. Короче, животные, я так подозревав, що це і є носухи. Це були стопроцентно вони. Такі именно, <laughs> действительно, носухи. Похожі на лисиць, такі полосатые. Но вони мене злякались дуже сильно, я в розсипную. Причому дві побігла на дерево, а дві в розсипную в сторону. О, це було утром. Ночью, конечно, звуки такие страшные. Иногда такий протяжный свист. Вот. А некоторые издают звук, наче маленька циркулярка. <laughs> Що ж за животные, хер його знає. Вот. Ну і таке ж, е, тараканчики маленькі такі, е, світлячки. Дуже інтересні штуки. Один мені в суп попав. Ну, а по поводу велика, в принципе, я з ним справляюсь. Э, Я сейчас его довел до состояния, что уже более-менее могу ехать, даже хорошо разогнаться. Вот. Меня, меня там беспокоят некоторые вещи, особенно каретка. Потому что если она внезапно сломается, то будет жопа. И я постараюсь э, этот вопрос решить в Бразилии, возможно, заменю. Ну а по поводу купить новый в Декатлоне, ну, чувак, короче, якщо у тебе лишніх п'ятсот баксов есть, так можешь купить. Вот. Новый велик дорого стоит. Я лучше такий же самый куплю бэушный за двести, і він буде даже лучше, чем той, що новий за п'ятсот. Это така фігня. Вот. э, Я пока ще не решив. Кстати, ребята, я вам не сказал, сколько стоит велик. А вы попробуйте догадаться, во сколько мені обійшовся цей велик. Это при том, що він ще кучу запчастей дав мені придачу. По поводу перетину кордону Румунії, е, дело в том, що я не знаю, чого Алекс не викладає це відео, але я трошки розповідав, короче, може, якось візьму да і розповім подробно. Вот. Дуже цікава м, вещь, короче, перетин кордону Бразилії. Короче, коли я прилетів, е, там був прикол такий. Там на виїзді просто поставили штампи, а тут только спитали, короче, цель поездки. Ну, я сказав trip, travel, все на тому. Розказав, що їду там в Аргентину, Чилі. Дальше, получается, э, Торби вообще ніяк не шманали. Абсолютно. Її тільки просвітили, коли я її здавав в багаж. І все. І ручну кладь точно так же просвітили. Причому я взяв паспорт в руки, короче, а його теж треба було туди ложити. Так чувак мій паспорт потім взяв вручну і перевірив. Бо я пройшов з ним через рамку. От. е, Ну, в общем, таке. Е, Там була ще історія, ну, я вже це показував в відео, короче, чуть е, багаж мій не потерявся. Воно казалось, що він попав в негабаритний. Не знаю чого, але там був не тільки мій, там були і всякі рюкзаки другі. Да, і ще невеличке уточнення насчет велосипеда. Якщо б у нього було щось більш підходяще для мене, я би взяв, але там вибір був поганий. І це саме лучше місце, яке мені посоветував Google. А ходить по Сан-Паулу е, з мішком на плечах, короче, і шукати, е, це вже, короче, було вище моїх сил. У мене була мисля така, от я ж говорю, що приїхати в який-нибудь е, магазинчик, де продають баушні велики, і сказати чуваку, е, вибрати такий хороший велик і сказати, за скільки забереш цей. Якщо він його забере там за таку суму, яка мене устроїть, то, в принципі, я б запросто поміняв. Ну, поки ще такого не попадалось. Якщо попадеться десь в Курітібі, возможно, я так і зроблю. Ну і по поводу мандрівок. Е, дуже цікаво. А, кстати, я забуваю називати названня, короче. Я ж там їхав, получается, через Сантос, вдоль моря поїхав. Це була моя ошибка, треба було їхати в другу сторону, поза горами. Там, боже, менше б дощів було. А так я поїхав вдоль моря, там дуже погано було. Е, Вдоль океану, точніше. Погода там погана, штормить, покупатися нереально. І те саме, зараз я виїхав на трасу оцю, яка йде від Сан-Паулу до Курітіби. Е, город последний, якому я був вчора, називається Реджистру. От, і, і я там шукав майстерню велосипедну, щоб замінити штиряку і, возможно, подивитися камеру, е, покришку собі нову назад. І там же зустрів, короче, двох чуваків з Колумбії, парочка. Вони теж шукали майстерню. Я там поки за- зама- замотався з цими, короче, вайфаями, магазинами. Я їх даже потім трошки догнав, але вони вже поїхали, а мені треба було рішати вопросы. І поэтому, ну, в принципі, з другої сторони, а що мені з ними? Вони, може, ночують в кемпінгах, вони вряд ли ночують так, як я. Вот. М, Мало хто вообще на таке решится ночевать в лісі з дикими животными в бразильському. Ну, вот так от. О, да. А зараз їду далі, вже це заправка офігенна, я поки тут тормознувся. Э, Следующий город, не помню, как называется опять. Следующий город называется Кажати. Я туда буду заезжать, короче, скупляться трошки продуктами ще. Е, Сьогодні, е, вчора купив ковбасу, попробував, не понравилось. А сардина понравилась, молоко в них хорошее. Ну, вообще молочные продукты качественные, дешеві. По поводу ободов, я же еще раз рассказываю. Э, Там спереди одинарный обод легосенький, а сзади стоит усиленный двойной обод и спицы усиленные. Ну и втулка там вроде бы нормальная. Там, конечно, с нею есть кое-какие. Ну, я так подивився, нормально. Вона, по идее, должна служить нормально. Можно, конечно, попробовать ее смазать. Тоже вариант.
Ну а по поводу одежі там і зовнішнього вигляду ви дуже сильно ошибаєтесь. Людина, яка буде чисто красиво одіта, викри- визиває бажання її пограбувати або збити з неї денег, як з туриста. А коли виглядаєш як бомж, короче, вони самі розуміють, що з тебе взяти нічого. А по поводу підозри, то тільки у вас там у Совєтському Союзі таке буває. А тут до бомжей нормальне відношення. Тут е, чуваки е, спять е, під кущами прямо посреди города, під мостами, де тільки не спять. І нормально. Так що м, не гоніть беса, чуваки. Ви, наверное, просто в другому світі живете. Ну, короче, на тому, пока мій велосипед обсуждать, можете обсуждать, но мені до сраки. Я буду дивитися на його поведіння. А, та велосипедний замок у мене, конечно же, есть. Він у мене був і він у мене есть обязательно. Но все равно велосипед нельзя оставлять без присмотра, поэтому я тут в супермаркети як хожу, я його оставляю так, щоб на виду. Воно дуже класно, тут уд- удобно це робити. О, не то, що в Сан-Паулу. В Сан-Паулу там така срака вообще. Е, великі города — це вообще срака, срака, срака. А Сан-Паулу — це вообще капец. Я ненавижу такие города вообще, потому что там, ну, вообще неудобно, нереально вообще зориентироваться. Э, велосипед не разрешает ніде припарковать. І получается, у них там оці парковки, і хрен зна де, його треба туди вести паркувати. Е, Я коли останній раз е, знайшов парковку вже на окраїні, от, запаркував. Потім, коли я прийшов за ним, у мене чуть ли не відпечатки пальців требували, щоб доказати, що це мій велик. Там вообще такий капець, ну їх нафіг, блин, з этими. І, короче, а коли я вже поїхав по маленьким городам, чим дальше от Сан-Паулу, тим лучше. Вообще така красота. Поэтому я вообще буду стараться избегать больших городов. Туда можно заезжать, только если есть велика потреба. Ну, например, там з велосипедом щось розібратися, типа такого. А так нафіг вони нужны. Ну, прикольно. Это, э, вспоминает серіали «Клоун», «Рабиня Ізаура». А я перший серіал, який вспомнив, це Дона Бейджа. <laughs> Ну и самое главное, як же ж мои ощущения від полета на самолете? Нічого необычного. Е, Напоминає мою першу поїздку в Хмельницький на комфортній електричці. Там теж я їхав майже дванадцять часов сидя. О, типа такі ощущения. То, що там взлёт і посадка, нічого необычного. Дуже часто попадали в турбулентність, дуже часто. Я сидів у самоліті, дивився американські фільми е, на е- іспанському языке з англійськими субтитрами. Ну, правда, це було важко, бо шум сильно мішав роз- розчути, що там говорять. А, е, португальську мову не знаю, чи є смисл вчити, але я пару слов вивчу для того, щоб знати, щоб якщо щось треба попитати, короче. А так е, більше буду налягати на іспанську, тому що мені в основному більше пригодиться іспанська. О, я думаю, що днів десять я вже буду в, этому, в Аргентині. Ну, залежить від того буде, як мій велик буде їхати. Чи часто його треба буде ремонтувати, чи може я його взагалі заміню. Таке. По поводу велосипеда, я не знаю, чи хіба я не говорив, сто двадцять євро стоїть перевести велосипед. Отако. Так що це дороговато.